Четверту. Гулькин. Ай ти хороший, ходи. Ходи сюди, Гулька. Давай, Гулька, не бійся, ходи. Ходи, тут не. Немає. На. Ходи. Гулькин. Ходи, не бійся. Ви, блядь, вже злякали. Гулька. Ходи, на. Давай. На. Ходи. Ну, ходи ближче. Гулька. То не ружьо, не бійся, блядь. Ну, які придурки вже з ружьями ходять. Ходи, на.
Та ні, ну.
Ходи. Ай ти, ходи, хороший, ходи, Гулька. Ну ходи, на, бо я ж не буду кидати тобі на шарика, в мене дві скипки на пупу. На, ходи. Ходи. Тобі що, як то голуба ловити, блядь? Чи що? Але тут солярка, блядь. Кидати, бачиш?
Ну, накачав.
Дам солярку, я вже тобі не буду кидати. Солярку. О, бля. Ну, вибачай. Випало. А. Ну бери, що ти дивишся, блядь.